Білий дім Джон Кірбі заявив, що Росія втратила під Бахмутом більше ста тисяч своїх солдат. Давайте про це поговоримо, а також безліч військово-політичних новин щодо російської війни в Україні. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все дуже швидко проаналізуємо. Джон Кірбі, офіційний речник Білого дому, заявив, що Росія під Бахмутом за останній час втратила порядка ста тисяч людей. Це і двохсоті, і трьохсоті. Тобто порядка двадцяти-тридцяти тисяч вбитих і сімдесяти-вісімдесяти тисяч надзвичайно важко поранених, які не зможуть повернутися на поле бою. Це офіційні дані з Сполучених Штатів, причому Кірбі сказав, що заявляти про втрати української сторони він не стане, тому що це прерогатива української армії і вони сюди втручатись не будуть. Але насправді ці втрати для Росії надзвичайно великі. Це якраз таки частина тих мобіків, яких зганяли всю зиму, яких зганяли всю осінь. І ось зараз тільки під одним містом Бахмутом вони, власне, згоріли й були перемолоті на нашу м'ясорубку. Зрозуміло, що це дуже сильно б'є по Пригожину, дечому це піднімає вище самого Шойгу. Ну от, але, говорять, пішли чутки і в російській пресі, і Сполучені Штати, їхні інсайдери почали говорити про те, що більш за все Пригожина виведуть із Бахмута. Тобто не, він не реалізував місію, не взяв місто, не зміг довести свою суперсилу, ну і, власне, його з позором виводять. Пригожин, ми писали з вами нещодавно відео, вже заявляв, що йому треба прикриття по флангах, тому що українці атакують, з'їдають фланги, фланги в нього не прикриті. Ну, власне, ця вся кремлівська істерика нам уже давно знайома, і вони, власне, намагаються нагнітати, щоб отримати більше грошей від Путіна чи можливості захантити більше мобіків, чмобіків чи зеків. Тим часом, це історія по Бахмуту, але, типу, ще ж ви знаєте, що був і Соледар, і Енергодар, де росіяни явно втрачали не менше. Ось насправді буде цікаво побачити, як росіяни реагують на реальну статистику їхніх втрат по українських напрямках. Тим часом Кевін Маккарті, лідер е, палати, власне, законодавчої, е, дуже відомий республіканець, один з найбільш відомих, лідер більшості республіканців в палаті, республіканці рулять палатою, ну, власне, якого казали, що він дуже проросійський, що він буде завжди підтримувати Росію, всі бюджети будуть на Росію, от, відправлятися, а не в Україну. Да? А тут, власне, йде заява, журналіст до нього підходить. Нагадаю, що в палаті зараз іде дискусія, власне, треба голосувати за збільшення державного боргу. Ну от вчора ввечері вийшли, вийшли новини, сказали, що Сполученим Штатам треба підняти верхню планку боргу, ну от вище там тридцяти трильйонів, ну от сума доходить. Ну і, власне, треба піднімати, тому що бюджет буде на грані банкрутства. Ну, це така достатньо стандартна процедура в Сполучених Штатах.
Ну, от це і Обама робив, і Трамп робив, це і багато інших попередників робили. Ну і, власне, зараз треба робити це Байдену. Байден достатньо активно вів політику щодо боротьби з ковідом два рази по два трильйони. Ну, от на Україну насправді не такі великі цифри. Ну, от, але тим не менше зараз їм до, до червня треба буде провести ці речі. Ну і, власне, напруга в е, палаті є законодавчій, і, власне, до Кевіна Маккартні, до лідера більшості, спікера от, цієї палати, підходить російський журналіст і каже, що ось, мовляв, ви ну, от, були проти України, що ви Україну не підтримуєте, і на що Кевін Маккартні дуже жорстко відрізав. Ні, я підтримую Україну, я не підтримую те, що ви, росіяни, там вбиваєте дітей, я не підтримую ваші злочини, я не підтримую ті, власне, е- речі, які Росія намагається коїти в Україні. Що насправді дуже сильно розмиває міф, що дикі республіканці не підтримують Україну, що є там ультрарадикальні республіканці, і от що начебто вони будуть працювати проти нас. І тут якраз таки один з їхніх лідерів займає зовсім іншу антиросійську позицію. Так, він не погодився приїхати в Київ, коли Зеленський його запрошував. Він сказав, що для того, щоб приймати рішення для України, мені не обов'язково приїжджати до Києва. До речі, ви пам'ятаєте Кевіна Маккартні, його п'ятнадцять чи шістнадцять разів ставили на голосування і, власне, не могли проголосувати. Ну і потім вже, по великому рахунку, з другого десятку його завели на цю посаду. Тобто він дуже впертий і має свою чітку позицію. Для нас це дуже важливо, що ця позиція проукраїнська. Власне, фіни почали співпрацю з Сполученими Штатами вже в рамках НАТО. Кількість військ Сполучених Штатів Фінляндії буде рости, країна буде посилюватися. Це теж гарний меседж. Країна йде до НАТО, чекаємо саміту, але безпеку гарантують Сполучені Штати. Щось схоже нам треба буде обговорювати і для себе. Ще одна річ, британськ, британська розвідка публікувала великий звіт, в який говорить про великі проблеми в російській армії серед генералітету, серед військових. Ну от що перед їхнім наступом, який уже частково навіть насправді триває, ну от в них звільняються генерали, йдуть заміни комбінацій. Це говорить про те, що структура слабка, менеджмент не, не тривкий і якраз таки багато речей по управлінських напрямках просто сипляться. І останнє, або, як кажуть наші військові, крайнє, в спілкуванні з деякими нашими близькими друзями, які працюють в полях <laughs> на півдні і сході, дуже скоро в нас будуть класні новини. Поки що не говорю, які напрямки, що і як, тому що це буде сюрприз для нашого ворога, але насправді гарні новини вже потрошки насуваються. Тримаємо пальці, донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо українську армію. А в коментарях прошу написати, коли Путін програє контрнаступ, скажіть, будь ласка, він знову буде погрожувати ядерною зброєю чи побіжить плакатись до Китаю? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, підпишіться, найголовніше, на канал. Нам потрібно рости і збільшувати нашу політичну спільноту. І ще одна річ. Я дуже дякую на ваші За ваші пожертви і на аукціон. Частина з вас дійсно входила, вторгувалась за картини, і за е, фонд Тихо Foundation. Дякую за інші ваші пожертви, які ви робили. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на проект Seeds for Ukraine. Це проект Київської школи економіки та західних донорів, який допомагає українським містам та селам отримати зерна, які можна буде, власне, посадити чи посіяти, потім отримати готові продукти. Тому, якщо у вас, я залишу опис на цей проект в, власне, під відео, якщо у вас є або західні друзі-партнери, які готові дати гроші, і в Україні за мінімальною ціною нижче собівартості їх можна буде закупити, або, наприклад, уже фасовані власне, зерна для висадки, це теж може бути підходити. Це можуть бути фрукти, це можуть бути овочі, це може бути багато чого іншого. Але дуже важливо підтримати деокуповані міста та села, або, наприклад, прифронтові міста та села, в яких надзвичайно складна ситуація з їжею. Україна надзвичайно родюча, тому, отримуючи навіть пакетовані зерна, можна виростити дуже класний урожай. І ось якраз таки проект Seeds for Ukraine якраз цим займається. Минулого року є там в них на сайті, я залишу посилання на сайт, є велика кількість фотозвітів, в яких, власне, українці вирощували велику кількість їжі, не потребуючи допомоги ні від кого. Причому ціни були мінімальні, там за два долари можна було купити суперкласний набір зерен, які дійсно допомагали родинам. Цього року є і зерна, і також можна грінхауси, як вони називаються англійською, по-нашому, це парники й теплиці, в яких, власне, теж можна вирощувати, і такі програми там теж є. Тому шерте для своїх друзів, показуйте міжнародним друзям, партнерам, допомагайте нашим агрохолдингам, теж можете показувати, вони теж можуть брати участь в цій програмі. Ну і, власне, всі разом допомагаємо і звільненню територій, і деокупації, і реінтеграції цих територій, в тому числі харчову безпеку і стабільність. Друзі, підписуйтесь на канал, опис буде в, про проект буде в описі. Дякую вам, бережіть себе і безпечного дня. До зустрічі!